Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну а зараз час постійної рубрики «Цікаво про спорт». І будемо говорити сьогодні про теніс, про футбол, тому що насправді дуже багато цікавих новин є сьогодні. Українські тенісистки Марта Костюк та Надія Кіченок вийшли до чвертьфіналу парного турніру Ролан Гаррос 2024. Костюк у парі з румункою Єленою Габріелою Русе у третьому раунді обіграли тенісисток з Канади та Австралії з рахунком 6-1 та 6-4. Матч тривав 1 годину 24 хвилини. За проведений на корті час Костюк і Русе виконали одну подачу на виліт та пропустилися двох подвійних помилок. Надія Кіченок у дуеті з японкою у третьому колі перемогли американку Ніколь Мелікар Мартінес та австралійку Елен Перес з рахунком 6-3 та 6-2. Матч тривав півтора години. Кіченок і Като жодного разу не подали на виліт. Зробили одну подвійну помилку та реалізували 5 з 9 брекпоінтів. Вболіваємо за наших тенісисток у парному розряді, тому що вже не залишилося нас в одиночному розряді, але є шанси все-таки, що трофей парного розряду буде в українки. Ну що ж, завтра, 7 червня, знову футбол. Знову футбол, знову товариський поєдинок, поєдинок, в якому зустрінуться збірні України та Польщі. Цей поєдинок відбудеться у Варшаві у рамках підготовки до Євро-2024. Нагадаю, що у минулому матчі збірна України зустрічалася з командою Німеччини. Це було на день народження Сергія Станіславовича Реброва, нашого головного тренера. І ми з німцями зіграли в нічию 0-0. І таким чином відсвяткували піввіковий ювілей нашого головного тренера, якому було 50 років. І сніданок, до речі, долучається до всіх привітань, які лунали на адресу Сергія Реброва. Ну а тепер поєдинок проти команди Польщі. Там фаворитом вважаються все-таки поляки, вони грають вдома, але я вам хочу сказати, що я думаю, що за якістю складу наша команда нічим не поступається полякам. Я впевнений, що буде дуже цікавий поєдинок, дуже цікава гра, і я впевнений, що перемога буде на користь українців. Ну і ще одна новина з світу боксу. Український боксер надважкої ваги Владислав Сіренко провів черговий бій. У Нешвілі боєць розділив ринг із американцем Кейтом Баром. Поєдинок пройшов за повної домінації Сіренка. Бар падав на канати у кожному раунді, на канавас у кожному раунді. Після четвертого падіння рефері зупинив бій, зафіксувавши перемогу українця технічним нокаутом. Владислав Сіренко здобув 21-шу перемогу на професіональному рингу за відсутності нічиїх та поразок. Ба більше, аж 18 боїв 29-річний українець виграв достроково. За плечима Кейта Бара відтепер 16 поразок. Також на його рахунку 21 перемога, 8 з яких нокаутом та одна нічия. От бачимо там Сіренко – це зараз дуже потужний боксер, який, я думаю, що може поборотися за найвищі титули у надважкій вазі.
Отакі от новини сьогодні. Єгор,
Ігоре, я хочу тобі картинку одну показати, теж паризьку.
давай.
Там нема мене, але є Ейфелева вежа. І є Макрон і Ан Ідальго, це мер Парижа.
Покажи. Покажи.
Над ними, от бачиш, над ними дуже глузують. Французи взагалі люблять шаржі страшенно, та?
Ага.
І от над ними глузують, що Ан Ідальго пропонує 23 червня з Макроном зробити заплив перед Олімпіадою, ну, протестувати Сену.
Ага.
А парижани кажуть: господи, да не готовий Париж, не готова Сена, вона брудна. Типу, от слухай, от за твій досвід, у всіх містах були такі скандали, всі міста були не готові, всі, так?
Всіх. От всіх. От я кажу, 20 років тому, знову ж таки, бачите, повертаємося на 20 років тому, я був на Олімпіаді в Афінах, потім був на Паралімпіаді в Афінах, і всі казали, що Афіни не готові, що це буде насправді дуже велика проблема, бідна Греція, як вона буде приймати Олімпійські ігри. Були фантастичні просто Олімпійські ігри, просто неймовірні. Так, сталася потім дуже велика проблема з тим, що олімпійські об'єкти зараз, вони занедбані. Я через деякий час повернувся в Афіни і був там, і бачив ці олімпійські об'єкти, які були занедбані, тому що вони не використовувалися. Звичайно, що іноді дуже багато моментів, які ти вкладаєш, вони потім ти просто потім не знаєш, як це використовувати. Це є проблема. Але Олімпіада буде фантастична, тому що там не буде тих людей, які воюють проти нас. І ми, я впевнений, будемо там, ну, одними з найкращих.
І там же буде купа ноу-хау, там же будуть багато проводитись саме турнірів в місті. Такого не було ніколи, я правильно розумію?
Там, розумієш, там буде просто на відкритих майданчиках дуже багато проводитися.
Ага. І в середмісті.
Справді було дуже багато на різних олімпіадах, є олімпійське селище, потім дуже багато об'єктів за межами міст, для того, щоб вони там, ну, якби не заважали, там, де стадіони, арени можна будувати, але там буде дуже багато відкритих майданчиків, це насправді дуже і дуже цікаво. А з приводу цього шаржу, що ти намалював, повір мені, що в кожному...
Ні, то не я, то французи. Ні, то ні.
Француз. Повір мені, що в кожному місті, згадай, як ми готували до Євро 2012. Всі казали, ми не проведемо, ми там нас те, не те, не те.
Так.
Але якби не було Євро 2012, можливо, не було б тих євроінтеграційних процесів, яких ми зазнали, і після якого ми зрозуміли, що ми насправді частинка Європи. І до Сходу нам дуже і дуже далеко.
Дякую за таке натхнення.
Дякую тобі. Гарного ефіру вам.